що стосується ракетних катерів, то це були перші одиниці, які використали калібр. І причому вони використали це до нападу на Україну якраз по Алеппо, по Сирії. От вони били з акваторії Каспійського моря через Ірак, Іран, Ірак по сирійській території. Тоді ми посміхались, тому що половина ракет попадала десь в пустелі іранській, але це от таке було бойове випробування. І тепер ми бачимо, як ця загроза нависає над Україною. І доповню, що вони і зараз вони можуть долучитись до тих кораблів Чорноморського флоту, які б'ють по нам калібрами, можуть бити по нас з Каспійського моря. І якщо з чорноморцями ми управу